Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову у нас на каналі Супер пропозиції. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Підписників у нас на каналі 24 тисячі. Всіх вітаю. Робимо сьогодні огляд автомайданчика, що можемо купити, доставити, розмитнити все під ключ. Доставляємо в місто Тернопіль або місто Київ. Також індивідуально розглядаємо доставку по Україні. Так, сьогодні нашій увазі найпопулярніші два електромобілі на сьогодні. Це є Kia Niro, яке займає перше місце по продажах. Автомобіль має 64 кВт батареї. Автомобіль вмістимий, далекобійний і зафарширований всіма функціями. Такий, можна сказати, кросовер. Перший автомобіль 20-й рік з новою навігацією, рестайлінговий, ледовські задні стопи, чорний металік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в оригіналі. Має незначні царапинки переднього та заднього бамперів, які потрібно забрати за рахунок підфарбування, підтушування фарбою. Все це робиться на детейлінгу. Так, легкосплавні диски, оригінальні від Kia Niro, від Kia, оригінальні диски, передні, задні парктроніки, ледовські ходові вогні, ксенонове світло ближнє, дальнє, комплектація Executive Line, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салон, преміум музика JBL, пам'ять сидінь, електросидіння водія та пасажира. Такі автомобілі ми купуємо 100, 100 до 100 тисяч, 110, деколи 115. Відповідно, самі більш продаваємі. 75 тисяч в даному автомобілі пробігу, пробіг рідний, можна отримати сервісну історію, можна отримати підтвердження з лізингу. Має вже велику таку нову навігацію, нова панель.
Клімат, звичайно, підігрів сидінь, охолодження сидінь, два ключика, безключовий доступ. Камера заднього виду, звичайно, як у всіх автомобілів. Є такі автомобілі комплектації Dynamic, набагато бідніша комплектація, відповідно, і ціна інша. Є такі автомобілі з більшими пробігами, відповідно, ціна на декілька тисяч євро, повторюю, на декілька тисяч євро дешевша. Тобто, кого цікавить Kia e-Niro з більшими пробігами, невеликий завдаток, купуємо на аукціоні на ваш бюджет. В даному автомобілі, як всіх Executive Line, є підігрів задніх сидінь. 90% автомобілів закомплектовані двома зарядками. Рідко коли буває, що одна зарядка. Нічого критичного, можемо докупити окремо. В даному автомобілі є дві зарядочки, одна швидкісна, друга від звичайної розетки. Сабвуфер, преміум музика. Багажник в хорошому стані, є невеликі царапинки на передньому бардачку. Тобто автомобіль беушний, відповідно, є якийсь цей. Це біленькі капельки, такі біленькі крихітки, це вичиститься на хімчистці торнадором без проблем. Звичайно, тут детейлінгу хімчисток не проводять, якщо замовити в Європі, це досить дорого, тому краще це все зробити в Україні. Оригінальна фарба, 100% сох батареї, Executive Line, 20 чистий рік. Підшипники, редуктор в даному автомобілі не гудять і немає ніякого натяку. Не працював кондиціонер, заправили фріон, запрацював, все працює чітко. Потрібно ще в даному автомобілі зробити хімчистку, забрати царапинки і поміняти антифриз. А так автомобіль 75 тисяч пробігу, готовий до використання. Kia e-Niro 64 кВт, Отакий автомобіль приїхав з аукціону, є в доступі. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Є на сьогоднішній день лише один варіант. І другий автомобільчик — це в нас Hyundai Kona, також 19 рік, біленький, досить приємний колір, ксенонове світло, денні ходові вогні, парктроніки зад-перед, легкосплавні диски, 64 кВт батарейка, преміум комплектація, сама повна комплектація, максимальна, яка лише буває. Задні парктроніки, камера заднього виду і також ледовські стопи. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика. Автомобільчик також лише приїхав з аукціону і пробіг також досить і досить хороший. 89 тисяч пробігу, сох батареї 100%, перевірено, є проекція швидкості. Зарядили ми даний автомобіль на 4, до повного 471 кілометр. Два ключика, нова навігація, камера заднього огляду, є підігрів сидінь, а також підігрів охолодження сидінь та підігрів керма. Максимальна комплектація, лише прийшла з аукціону. Батарейка. Підносили ми даний автомобіль на підйомник, батарейка замінена. Зійшла сама батарея з конвеєра в четвертому місяці 2022 року. По салону даний автомобіль в збереженому стані. Отаких дві супер пропозиції, два найпопулярніших електромобілі типу кросовер приїхали з аукціону і є в наявності, можна купити, доставити, зробити все під ключ. Попереднього тижня ми відправили 8 електромобілів до України. Це великим автовозом. Відповідно, зараз маленькі автовози готові до бою, готові доставляти швидким темпом автомобілі для вас. Автомобілі перевірені по підшипниках, по соху, по лакофарбовому покриттю.
Тобто ми їх побачили вживу. Є таких дві пропозиції, телефонуйте. Далі ми робимо огляд автомайданчика, що є ще цікавого. Є досить багато автомобілів. XC60, такий автомобіль приїхав, також лише з аукціону, гібрид. 2019 рік, 178 пробігу, 2.0, повний привід. Ціна даного автомобіля 19 700 євро. Шкіряний салончик, такий шоколадний, досить стильний, сучасний салон. Volvo, як ви знаєте, завжди позиціонує в першу чергу з сторони якості, довговічності і надійності. Opel Ampera. Також прийшов автомобіль лише з аукціону. Сіренький графіт, самий популярний колір, така електричка, 64 кВт батарейка. Батарейка поміняна, новенька. Автомобіль також преміум комплектації, Executive Line, максимальна комплектація, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, лише прийшов з аукціону. Поставили ми автомобіль на зарядочку. Зараз він завантажує, заряджається. Так, подивимося, що в нас є. Так, на даний момент без кондиціонера 410 кілометрів. Заходимо в менюшку, виставляємо, в принципі, максимально виставлено 410 кілометрів і далі автомобіль заряджається. Такі автомобілі ми купували, доставляли в Україну. Досить комфортний, зручний автомобіль. Також є всі асистенти. Зробимо пізніше окремий огляд на нього. Так, переходимо на наступну частину автомайданчика. Є багато цікавих варіантів. Зараз ми пройдемося.
Що цікавого, що можна купити. Сьогодні вранці купили Volkswagen Transporter для нашого підписника. Досить класний, 2018 рік, Maxi База, 110 кВт, 150 коней. Купили ми його за 9 тисяч євро з розмитненням і доставкою. Ціна буде вже в понеділок. Орієнтовно 15 500, 15 500, 16 500 євро такі автомобілі коштують. Так, Volkswagen Arteon, є такі автомобілі на даному автомайданчику. Заходимо на сайт, вибираємо, є класні варіанти. Volkswagen Golf, 36 кВт батарея, сіра мишка, класний досить колір, сірий графіт. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах 12 900 євро. 99 тисяч пробігу, 19 рік. Так, що приїхало нового? Audi A6 в універсалі, темно-синій металік. Лише автомобільчик приїхав з аукціону. На вигляд попередньо я оглядав автомобіль в рідній фарбі, на класних легкосплавних дисках, хром під вікнами. Так, шкіряний салон, 175 тисяч пробігу. Лише автомобільчик виїхав з мийки. Audi A3, A4 є такі автомобілі. І супер пропозиція — це є Volvo V60 в універсалі. Такий сірий, темно-сірий колір. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Ледовське світло ближнє, дальнє. Досить класний автомобіль, салончик в збереженому стані. Двигун, коробка, форсунки, все працює просто ідеально. І це в нас 19 рік, 192 тисячі пробігу. Так, Volvo плагін гібрид. Також лише автомобіль прийшов з аукціону, чорний металік. Ціна хороша і для Європи, і для ціни, і для України. Ціна для України і для Європи однакова. 8500 євро. 259 тисяч пробігу, 2014 рік. Меган.
Вже в новій мордашці, в хетчбеку, також лише прийшов з аукціону. Механічна коробка передач. Renault Captur, механічна коробка передач, червоний колір, такий насичено яскравий. Ціна 6999 євро. Чому така дешева ціна? Маємо 264 рідного пробігу. Всі пробіги на даному автомайданчику мають сервісне підтвердження, мають сервісну історію, тому що автомобілі лізингові. BMW трієчки в седані на сьогоднішній день є 5 штук. Це два графіта, червона, біленька трієчка і ще одна також в сірому кольорі. Самий ходовий, самий цікавий, практичний колір. Так, на даному автомайданчику є багато вантажних фургонів з чесними пробігами. Вантажні фургони не стоять на місці, а завжди роблять роботу. Є багато автомайданчиків в Нідерландах, які торгують також вантажними фургонами, але свої націнки роблять досить високі. Тут ж на даному автомайданчику не лише по фургонах, а й по легкових автомобілях досить хороші ціни. Будь-який автомобіль можете вибрати на сайті і подивитися по Нідерландах, чи є краща ціна. Враховуйте те, що в Європі, інших країнах також є нечесні продавці, типу, не хочу нічого казати, але також є нюанси. В Нідерландах це все контролюється, ніхто тут пробігів не скручує на таких великих фірмах, все під контролем. Так, є такі тойотки, гібридні, бензин в різних кольорах. Білі, сірі, голубенькі. Такі. Підходимо. Так, 1,8 гібрид.
Комплектація Dynamic. 21 рік, 13 700 євро. І на сьогоднішній день є великий вибір по Nissan Qashqai. Автоматична коробка передач, білий біленький колір, ледовське світло, комплектація Tekna. Tekna Bose з панорамою, з новим кермом. Є і простіші комплектації, і старіші варіанти. 10 500 євро. Такий кашкайчик в старішій морді коштує тут в Нідерландах. Підходимо. 19 рік. Це, напевне, що він по вікнах йде 17-й. Так, 17-й. 17-й рік чистий. Tekna Bose, ціна 11 500 євро. Мерседеси А класу, Б класу є на даному автомайданчику. Шкоди Октавії фейсліфтові вже в нових мордашках також є на даному автомайданчику. Будь ласка, 12 600 євро, 22 рік, 220 тисяч оригінального чесного пробігу. І ще приїхав такий кросовер Peugeot 3008, вже в новій мордашці, на автоматичній коробці передач, легкосплавні диски, коробка передач айсіновська. Ціна тут в Нідерландах 14 тисяч євро. Ну, не забуваємо наступне, що такі автомобілі, як кросовери, вартують розмитнення 5 тисяч доларів мінімум. Peugeot 508, айсіновська коробка автомат, є в наявності 3 штучки. Peugeot 5008 є також такі автомобілі. Досить класний кросовер. 3008 в новій мордашці, айсіновська коробка передач, 1,5 дизель, 96 кВт. Економний, динамічний кросовер. Сучасний, стильний. Отакий Peugeot 3008, на мій погляд. Так, зараз важко купити 2019 рік, вже є тільки 2020-2021.
Так, Range Rover в такому класному золотистому кольорі. Також нещодавно приїхав з аукціону. Є в наявності, є на сайті. Mercedes Крафтери, Mercedes Sprinter, є такі автомобілі, є на даному автомайданчику, а також на аукціоні. Є також Renault Master, Ford Transit. І останній, який приїхав вантажний фургон Renault Master, вже в новій мордашці, це в срібному кольорі на автоматі. Ціна даного автомобіля 9999 євро. Пробіг чесний, 293 тисячі пробігу. 20-й рік вже 300 тисяч пробігу. Але це ви можете тепер бачити і знати, чому одні автомобілі дешевші, другі дорожчі. Ford Custom, грузові пасажири, є такі автомобілі. І досить класний Volkswagen Transporter в дубль кабіні приїхав з аукціону. Так, гарно він розмитнюється, тому що він йде напівпасажир. Це в нас йде 19 рік, 170 тисяч пробігу, 75 кВт, 102 коні, 2-літровий дизель. П'ятимісний, дубль кабіна, Volkswagen Transporter. Класний такий бус для повсякденного використання, для роботи, для подорожі, для бізнесу. Досить класно. Їх переробляють із вантажних, їх можна купити таких п'ятимісний, переробити на восьмимісний. Можна пофарбувати бампера в колір, дзеркала в колір, можна поставити легкосплавні диски. В кожного там своя уява. Є такі автомобілі різних форматів. Є вантажні, є дубль кабіни, є варіант. Так, будь ласка, 10 999 євро, 18 рік, 230 пробігу, 75 кВт. Ще один такий автомобіль, також в дубль кабіні.
Renault Trafic, Renault Opel Vivaro, Ford Custom є також такі автомобілі. От останній Ford Custom, Maxi база, автоматична коробка передач, лише прийшов з аукціону. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, пишіть на Viber, на WhatsApp, Telegram, робіть замовлення, зробимо все під ключ. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.